Значить так, в далекому 2016 році вийшла прекрасна відеокарта, яка покорила серця мільйонів геймерів, а саме GTX 1070. Пройшло вже майже 8 років з моменту її релізу, а її досі використовують багато геймерів по статистиці в Steam. І чи можна її вважати актуальною у 2024 році, сьогодні ми це перевіримо. Хороше питання, звідки вона в мене взагалі? Все просто, я її купив на OLX в квітні 2023 року за 4,5 тисячі гривень. Якщо глянути на її ціни сьогодні, то на OLX вона десь від 3 тисяч до 4,5 тисяч гривень в хорошому стані. А от вже в магазинах по типу Compix було трохи подорожче, під 5 тисяч гривень.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, що ли?
Давайте тепер цей шедевр техніки від американського Чиміна протестуємо. Система, на якій я буду тестувати карту, є Ryzen 5 5600,
Сотку долбится твой Core i5?
16 ГБ DDR4 пам'яті 3200 МГц Kingston Fury Beast на материнці Asus TUF Gaming B550M+. А тепер виключаємо комп. Знімаємо кришку. Знімаємо бокову кришку. Виключаємо ПП. Відключаємо карту. Знімаємо карту. Бляха. Знімаємо карту. Ставимо GTX 1070. Підключаємо GTX 1070. Включаємо блок живлення. Ставимо кришку назад. Включаємо комп. Насолоджуємось. Першою на черзі у нас є Euro Truck Simulator 2 на ультра пресеті графіки. І на диво ця карта показує більше 140 FPS без ніяких фрізів і лагів. Я розумію, що гра не є сильно прожорливою, але результат все одно радує. Але ви подивіться на її температури. Це просто жесть. Максимум, що я бачив, це лише 52-53 градуси. Враховуючи ТТП в 150 Вт, ну це доволі така низька температура. Грається максимально комфортно, та й дістаю велике задоволення від цього процесу завдяки великому FPS та гарній картинці. Наступною у нас на черзі буде Майнкрафт з шейдерами.
Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь! Майнкрафт!
При промальовці 20 чанків і при лоці в 75 FPS ми маємо лише 50% використання потужності карти, що також є файно. Знову бачимо шедевр температури, які нагадують на погоду в Антарктиці. От коли добавимо трохи чанків, до прикладу 30, тоді завантаження карти виросте приблизно до 60%, що взагалі не відчувається, все йде плавно, стабільно, з низькою температурою. Ну, хіба не прекрасно, а?
Наступною в черзі буде CS2 з високим пресетом графіки. FPS монітор не відображається в CS2, тому результати будуть видними на статистиці від Nvidia. І чесно, GeForce Experience трохи хромає, бо не показує стабільний FPS. Але принаймні стає зрозуміло, що брати 144 Гц монітори для CS2 з високим пресетом графіки цілком можна. Просадок нижче 140 FPS дуже мало. Та й можливо це все через кривизну роботи GeForce Experience та роботи OBS Studio. А так грати максимально комфортно та плавно. Та бляха! Наступною у нас на черзі буде PUBG. На низько-середніх налаштуванні графіки такі налаштування система виставила сама, якщо що. Тому і FPS теж файний. Під час польоту маємо в середньому 120-130 FPS через прогрузку карти та навантаження сервера. А от вже після приземлення та устаканення всіх лаг дістаємо від 140 до 160 FPS в середньому. Тобто 144 Гц монітори підійдуть під цю гру більш ніж файно. В PUBG я не профі, але графон і плавність картинки мене цілком задовольняє, особливо враховуючи ціну карти. Останньою грою в моєму списку буде китайська гача-помийка Genshin Impact. На повних ультрах з рендерингом 1.1 можемо насолодитися нашими вайфу в стабільних 60 FPS при навантаженні карти лише 50% в середньому. Під час битв ніяких фрізів і лагів помічено не було, та гралось цілком комфортно. Температури, звичайно, пробили саме дно, та недалекі до заморозки карти, а стабільність геймплею взагалі вражає, як для карти за 4000 гривень. В цьому ціновому сегменті карт в 1070 є головний конкурент, а саме 1660 Super на 6 ГБ відеопам'яті. Якщо порівняти їх в онлайн-шутерах, то вони йдуть дуже близько одна до одної. В Apex 1070 буде в основному на 2-5% кращою завдяки її відеопам'яті у 8 ГБ. Саме це і грає на руку. В Fortnite навпаки буде відставати на 10% в середньому, але грати стабільно в 60 FPS також комфортно. В Overwatch 1070 буде краще від 1660 Super аж на 15-20% завдяки своїй широкій шині, на відміну від шини GTX 1660 Super. Якщо глянути на ринок цін, то 1660 Super буде дорожче, десь 4,5-6 тисяч гривень. А тут же суттєва різниця в ціні, тому все-таки 1070 у співвідношенні ціна FPS буде краще.
Тому у висновок я можу лише сказати, що GTX 1070 і понині є актуальною картою за своєю ціною та потужністю. На цьому у мене все. Всього хорошого.